Пронто, пронто! Мої любі, з вами Ханочка, зірковий таролог і автор системи Hanna Код. Досить змінювати себе. Рік відлюдника нам це проказав. Поверніться до себе. І про це моя система Hanna Код, про код душі, який є у кожної з вас. І коли ви знаєте про нього, ви знаєте, куди вам йти. І так, що ж він задумав стосовно вас? Основний код. Король мечів, дівчата, це чоловік холодний, який не показує свої почуття. У когось це чоловік із минулого, у когось він військовий або людина, яка працює з металом. Це може бути і тренер, це може бути і той, який що там ремонтує машини, і програміст. Добре, щоб не аутист, да? Хоча, знов-таки, пошуткувала дуже недобре, бо всі люди прекрасні. І так, основний код – це код людини, яка думає щодо вас головою. Тобто розраховує, що ж зробити. Таємний код, що він вам ніколи не покаже. Хитрість, обман і маніпуляції. Ну хто б сумнівався. Так, тут якась недосказаність, тут е, якась, якесь бажання отримати щось своє, причому нечесним шляхом. Окей, а як, як він буде рухатись до вас взагалі? Да, або як планує рухатись? Код руху. Десять мечів. Дівчата, він може до вас рухатись через «я такий нещасний, пожалій мене, мені так погано, я все усвідомив, я не можу жити без мене, я лежу ось так весь, ох, прибитий мечами до землі». І амулетний код – це про те, в який бік вам треба направити всі ці його плани. Дев'ятка пентаклів, в бік того, що ну, стань чоловіком забезпе-, самодостатнім, забезпеченим. І взагалі вам тут говорять, що і ви не чекайте на нього, а дайте це собі. Тобто думайте про те, щоб ось були гроші і на гарне платтячко, і на гарну їжу, і ви сиділи, читали, гроші вам з дерева падали. Тож, дуже люблю вас і чекаю вас в своїй групі Телеграм.